Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Я сьогодні разом з вами хочу зробити невеличкий огляд примули із сортосерії Біларіна, Пріма Біларіна, Поляна, Претіполі, яка є багаторічною. Сьогодні я хочу вам показати, як вона в мене зимує в горщиках. Цього року дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого я роблю такий експеримент щодо її зимівлі, а також розмноження. І мені дуже хочеться з вами поділитися цією історією, щоб ви самі побачили, як це все відбувається на власні очі, мали уяву щодо цих серій, як вони зимують у нас в Україні і саме на Харківщині. Подивіться, дівчатка, хлопці, вона стоїть у мене на пуп'янках. Це була касетна розсада, яку я придбала в серпні місяці. Подивіться, друзі, деякі сорти вже квітують, ви розумієте? Я вам раніше показувала, як вона в мене стояла на пуп'яночках, і подивіться тепер, як вона відкриває свої справжні квіти, як вони виглядають. Звісно, немає ще тієї квіточки повноцінної, яка заявлена від постачальників і саме від селекціонерів, це її жовтесенький ободочок. Але це, друзі, зимове квітування. Бачите, вона у мене була примерзша, так, в неї листочки ось такі пониклі, можливо, я її не дополила до морозів, тому що я уперше, нагадаю вам, роблю такий експеримент. Мені дуже цікаво зробити такий для себе досвід. Ось цей сорт, це є Поляна Touch of Gold, який чудово зимує у нас в Україні при морозах ночних в мінус дванадцять градусів. І це є гарною новиною, тому що самі селекціонери розказують нам про те, що деякі сорти мають морозостійкість до мінус тридцяти двох градусів. Друзі, це неперевершена квіточка, яка є вічно зеленою, багаторічною, ще раз вам нагадаю, і квітує взимку. Подивіться на цю серію, яка має високу ніжку. Дівчатка, вона тільки-тільки набирає свої оберти. Я маю на увазі щодо її високого стебла. Мені дуже цікаво буде подивитися, як вона буде виглядати саме по висоті ніжки у квітучому вигляді і саме навесні при повноцінному весняному догляді. Я раджу кожному садівнику цю квіточку. Правильно обирайте своїх продавців для того, щоб вас ніхто не обманув, щоб ви дійсно купили багаторічну примулу і милувалися її красою. Вона у мене зростає, як ви бачите, з півниками, з голою кореневою системою, з цибулею, і я навіть тис також поставила на розмноження цікавого сорту, але це все згодом у інших відео. А зараз вам, дівчатка, до нових зустрічей кажу. Побачимось та почуємось в інших моїх відео. Пока-пока всім.